Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про нітрогліцерин. Це препарат, який розширює судини і покращує кровопостачання серця. Його використовують для швидкого зняття болю або стискання за грудиною, викликаного ішемічною хворобою серця або стенокардією. Препарат показаний людям з стенокардією, коли біль виникає під час фізичного навантаження або стресу, а також пацієнтам з ішемічною хворобою серця для зменшення навантаження на серцевий м'яз. У невідкладних випадках нітрогліцерин приймають при гострому болі за грудиною, якщо є підозра на стенокардію. Приймати препарат потрібно при появі стискання, печіння або тиску за грудиною, що може віддавати в ліву руку, шию чи щелепу. Іноді лікар може порадити приймати його профілактично перед фізичними навантаженнями або стресом, щоб запобігти нападу. Найчастіше використовують таблетку або спрей під язик. Дія настає швидко, через одну-три хвилини. Якщо біль не минає через п'ять хвилин, можна повторити прийом, але не більше трьох доз протягом п'ятнадцяти хвилин. Якщо після цього біль не зникає, потрібно негайно викликати швидку допомогу, адже це може бути інфаркт міокарда. Препарат не рекомендується людям з низьким артеріальним тиском, а також тим, хто приймає засоби для потенції, оскільки поєднання може викликати небезпечне падіння тиску. Обережність потрібна також при анемії, крововиливі в мозок або закритокутовій глаукомі. У таких випадках нітрогліцерин застосовується тільки під наглядом лікаря. Важливо пам'ятати, що нітрогліцерин – це не засіб для постійного лікування серцевих хвороб, а препарат екстреної допомоги. Причину стенокардії потрібно лікувати комплексно під контролем кардіолога. Бережіть себе та будьте здорові!